Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами поділитися простим рецептом супу з тунцем. Перш за все нам потрібно зробити засмажку, це можете зробити окремо в сковорідці або в каструльці, якщо вона дозволяє, в ній можна тушкувати і відразу продовжувати готувати суп. Цибулю нарізайте грубшим кубиком, моркву можна натерти на дрібній терці або на великій, тут вже немає різниці, і все ми готуємо до легкого зарум'янювання. Тепер вкидаємо сюди нарізану картоплю невеликим кубиком і заливаємо питьовою водою. Додаємо солі до смаку, духмяний перець горошком та лавровий листочок. Прикриваємо кришкою, доводимо все до кипіння та готуємо протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, так, щоб картопля практично була готова. Після чого вкидаємо сюди тунець, консервований у власному соці, і макарони дрібненькі. Перемішуємо, прикриваємо кришкою та готуємо ще протягом п'яти-семи хвилин. Використовувала тунець ось такої фірми. При подачі уже в тарілці суп можна прикрасити ще дрібно посіченою зеленню на ваш вибір. Ось такий простий рецепт. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!